Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І сьогодні у нас надзвичайно багато крутих і цікавих новин. Звичайно, поговоримо з вами про Кейт Мідлтон, яка частково повернулася до своїх королівських обов'язків. Поговоримо взагалі про Trooping the Colour, обов'язково поговоримо про День підв'язки і про багато чого іншого. Сьогодні навіть згадаємо з вами Меган Маркл. Тож у мене сьогодні чорний чай, беріть і собі щось смачненьке і давайте розбиратися в усіх цих надзвичайно цікавих темах. Ну що, пройшов Trooping the Colour, і здавалося б, це дуже красиве свято, парад, він проходить кожного року, але ми з вами розуміємо, що абсолютно всі очі світу вони були прикуті, звичайно, до Кейт Мідлтон, яку вперше офіційно наживо побачили аж з грудня двадцять третього року. Пам'ятаєте, ми з вами минулих новин говорили про лист, і вона в ньому написала, що ми з вами так скоро зустрінемося, і я, звичайно, тоді припускала думку, що, можливо, це буде літо, але що це буде прямо зараз, цей парад, я в шоці. Тож, принц Уельський, ем, принцеса Анна, герцог Единбурзький, вони заїхали верхи. Король Чарльз, королева Каміла, принцеса Уельська, принц Джордж, принцеса Шарлотта, принц Луї, герцогиня Единбурзька, сер Тімоті Лоренс, ем, герцогиня Глостерська, вони всі були на каретах. Вони проїхали від торгового центру до Букінгемського палацу, до параду кінної гвардії, де вони приєдналися до інших членів королівської родини для того, щоб спостерігати за парадом з офісу генерал-майора. Звичайно, спочатку були фото Кейт з автомобілю, потім всі нервово намагалися розглядати її в кареті, фотографували, намагалися її роздивитися, а в неї була така, такий капелюшок, який трішки прикривав її обличчя. Тоді було багато спекуляцій, що, можливо, вона не вийде на балкон, і ось ми точно не впевнені, що це Кейт, тому що видно лише капелюшок. У людей були такі нервові переживання з цього приводу в той момент. Потім вже її почали бачити, як вона біля вікна спілкувалася з дітьми, почали її максимально фотографувати, звертати на неї увагу. І потім всі надзвичайно зраділи, коли вони вийшли на балкон, вийшла сама Кейт Мідлтон, і тут просто шах і мат конспірологам. Кейт Мідлтон жива, і її відео про її діагноз, звичайно, був не штучним інтелектом, вона жива, здорова, Вільям її не вбив, вона не померла від передозу заборонених речовин і всі ці інші теми, які ходили майже півроку про те, що з нею насправді відбувається. Експерт з мови тіла Джуді Джеймс сказала, що зморшки на очах Вільяма, зморщені м'язи навколо його губ говорять про те, що він відчуває неймовірну гордість та полегшення від того, що Кейт знову стоїть поруч із ним. Також вона сказала, що Кейт в тому етапі, коли вона розслабилася, в неї абсолютно щира посмішка, дуже любляча, і що ніби цей захід він став полегшенням для них двох. Принцеса Шарлотта виглядає абсолютно чарівно. Я вважаю, що вбрання дуже схоже з мамою, з Кейт Мідлтон, такими якимись тонкими деталями. У неї була темно-синя сукня з довгими рукавами. Акценти схожі на Кейт Мідлтон, білий бант спереду, який також схожий на сукню Кейт Мідлтон. Туфлі в неї були білі Мері Джейн і бант на голові для того, щоб зав'язати волосся. Ну і справедливості заради, для мене Шарлотта – це завжди про харизму, про характер, дуже наповнений погляд для дитини її віку, дуже розуміюча, мені здається, і дитина, яка, можливо, розумна не по роках. Це надзвичайно. Завжди зачаровувалася саме принцесою Шарлоттою. Принц Луї, він, як завжди, бігав, намагався відкрити вікна, трішки грався, то явно він втомився. Всі помітили, як принц Луї, він так похитував стегнами з боку в бік, танцюючи під музику гурту. І здавалося, що це викликало сміх у Кейт Мідлтон, навіть на фотографіях є, що вона ніби, ніби так сміється. В той час, як Шарлотта була явно не вражена цим, вона сказала: негайно зупини. Коротше, Луї, він, в принципі, як завжди. То він кричав, то позіхав, він, як завжди, абсолютно розтоплює серця публіки. Один з експертів з мови тіла сказав, що він грався з шторами, з цими всіми штуками на, на вікні, і почав казати: «Мама, ти бачила, що вони так роблять?» І через це Кейт Мідлтон також м, дуже щиро посміхнулася. Мені здається, це така абсолютно справжня дитяча реакція. Він щось знайшов, воно там щось якось працює, чого він не очікував, він це показує батькам. Принц Джордж – це насправді, як би це дивно не звучало, але це реально просто ще один Філіп, ще один Вільям, не дивлячись на те, що він дитина. У нього все чітко по протоколу. Так, він поводиться як треба, але при цьому він дитина, тому все це виглядає надзвичайно мило. Насправді, він мені надзвичайно схожий на Вільяма, і також експерт з мови тіла ем, сказали, що коли вони їхали в кареті, то Джордж абсолютно м- так щиро сказав мамі: всі ці люди, вони так раді. Він справді був щасливий бачити таку позитивну реакцію людей на них. І ось мені він зовнішньо дуже схожий на Вільяма, і мені дуже цікаво, що думаєте ви. Він вам більше схожий на Кейт чи на Вільяма. Поговоримо трішки про те, за що так сильно похвалили Кейт Мідлтон. Це, звичайно, її образ. Сукня з її коронації, в яку вона надягала на двадцять третьому році на коронації, але трішечки переробили цю сукню, додали бант, трішки змінили Трішки змінили пояс. Підбори Jimmy Choo – це повтор, клатч також повтор. Єдине, що нове було в образі, це капелюшок від бренду, звичайно, Філіп Трейсі. Вони з Камілою абсолютні фанати саме цього бренду, дуже багато капелюшків у них двох саме від Філіпу Трейсі. Сережки – це теж, звичайно, повтор, чотири з половиною тисячі фунтів стерлінгів. Це британський бренд Cassandra Goat. З приводу її брошки, вона, звичайно, кидається в очі, тому що вона така є родзинка її луку. Це полкова брошка Ірландської гвардії, яка вказує на те, що Кейт є полковником Ірландської гвардії. Абсолютно всі похвалили Кейт за розумне споживання, за правильне споживання. Все абсолютно, окрім капелюшку, було вже, це був повтор, це вже все всі бачили. І, звичайно, всім дуже сподобалося те, як вона переробила існуючі речі на абсолютно нову красиву сукню, абсолютно нові інші речі. Хтось мені в коментарях під шорцом написав, що вона, напевно, надягла біле для того, щоб приховати свою таку, те, що вона дуже сильно схудла. Все може бути, в принципі, мені здається, на... вона, вона завжди, в принципі, була дуже худенькою, прям дуже. Але зараз, ну так, є відчуття, що вона, може, прям підсхудла, але, ну, ми розуміємо самі, через що вона проходить. Але навіть при тому, що вона підсхудла, як на мене, вона виглядає просто фантастично. Я не знаю, це якесь чудо макіяжу, або вона справді почала себе набагато краще почувати. Але, як на мене, виглядає вона супер. Мені дуже цікаво, як думаєте ви, чи не здалося вам, що вона занадто худа, тому що так зрозуміло, що реакція на її вагу, вона доволі неоднозначна в цьому, в цьому випадку. Поговоримо з вами ще трішки про образ леді Луїзи. З одного боку, він виглядав цікаво, а з іншого, ну не знаю, я з одного боку вже не дивуюся, в принципі, її образом. Але, як на мене, довга сукня – це дуже красиво, це завжди виглядає елегантно, але все ж таки вона така молода дівчина, мені б хотілося, напевно, на ній щось, може, трішки коротше, хоча б до коліна, знаєте, якось так. Вона гарно одягається, але я не можу сказати, що, як на мене, це сучасно і по віку. Навіть якщо ми з вами побачимо, як виглядали абсолютно всі на балконі, і сама леді Луїза, то леді Луїза, вона якось вибивається, вона, вона реально, як на мене, виглядає трішки ніби старше свого віку. Наприклад, образ Софії, її мами, мені дуже сподобався. Сукня нова за шістсот двадцять п'ять фунтів жовтого кольору, капелюшок новий, капелюшок, до речі, доволі дорогий, майже тисяча сімсот фунтів стерлінгів. Прикраси – це повтор.
В той час, як а, Луїза, вона також вона повторила абсолютно весь свій образ, капелюх – це її мами, пла-, ем, сукня – це з коронації, також як і у Кейт Мідлтон, але вона обіграна трішки по-іншому, воно якось більше, не знаю, зроблено воно якось по віку, як на мене, не знаю. Хоча я хочу сказати, що з усіх образів Ле-, Леді Луїзи це ще не найгірше, що я, якщо чесно, бачила. Ось ви би, дивлячись на Леді Луїзу, на те, як вона одягається, скільки б ви дали їй років. З приводу Каміли, капелюшок – це Філіп Трейсі, але це повтор, пальто нове, це, напевно, єдине, що нове, тому що сукня також повтор. І я так подивилася, вона останнім часом, вона прям полю-, полюбляє цей британський бренд Анна Валентіна. А брошка – це гренадерська гвардія, е, це дуже символічний акцент, такий відсилка до королеви Єлизавети, тому що м, королева Єлизавета, вона була призначена полковником гренадерської гвардії на свій шістнадцятий день народження у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року. І вперше вона надягла тоді цей значок саме на парад гренадерської армії на свій шістнадцятий день народження, і тепер його носить королева Каміла. Вартість такої брошки вважається приблизно десять тисяч фунтів стерлінгів. Але окрім тих, хто був на параді, звичайно, кидається в очі і те, кого не було на параді. І цього разу не було Зари та Майка Тіндала. Вони були відсутні на Trooping the Colour. Вони, звичайно, дуже кумедно відповіли про те, м, чому їх немає. Вони сказали, що вони були на концерті в Лондоні, і це було дуже важливо. Але ми з вами маємо розуміти, що також не було і Євгенії, і Беатріс. І тут, м, різні джерела кажуть по-різному. Деякі джерела пишуть, що їх було запрошено, і вони відмовилися. Деякі джерела написали, що їх покликали, що їх взагалі не кликали. І тут дуже важко сказати, як було насправді. Тут зараз, зараз, можливо, наступного тижня буде трошки більше відомо саме про Беатріс і Євгенію, але на даний момент м, багато хто пише, що вони в шоці, що він не надіслав їм запрошення Trooping the Colour. Але чому це відбувається? Це відбувається через те, що зараз дуже багато інсайдерів, королівських експертів, які кажуть, що, можливо, через те, що Кейт багато не може приділяти увагу королівським обов'язкам, що дуже багато обов'язків будуть передаватися якраз таки Беатріс, Євгенії, Зарі з Майком, що, можливо, вони будуть трішки більше royals, ніж вони є на зараз. І це може спричинити певні проблеми для того, щоб не акцентувати увагу на тому, що вони потенційно можуть стати більш повноцінно працюючими royals, їх вирішили не запрошувати на Trooping the Colour. Хоча дуже шкода. Мені б ду-, мені було б дуже цікаво подивитися на них в рамках такого красивого і великого, ем, свята, великого такого параду. Але взагалі від Trooping the Colour у мене абсолютно неймовірні враження. Мені здається, цього року це вперше, коли я дивилася повну трансляцію, я прямо сіла і багато годин, це там три чи чотири години вийшло, Я дивилася прям повноцінну трансляцію. Це, це дуже, це почуття, яке дуже складно, якщо чесно, передати, коли ти бачиш реакцію людей, справжню реакцію людей. Тобто ти ж розумієш, що трансляція – це те, що люди викрикують на фоні, це правда. Абсолютно все це те, як є насправді зараз. І для мене прям було дуже приємне відчуття повністю відчути цю трансляцію. Якщо у вас буде час і бажання, я б вам дуже радила, може, трошки проматуючи, пролистуючи, але трошечки її продивитися, це, це справді дуже цікавий захід. Ну і, звичайно, якщо відбулося таке величезне, така величезна подія, як вихід Кейт Мідлтон після обяви такого страшного діагнозу, десь щось має сказати Меган Маркл. І так воно і вийшло. Тож Меган Маркл заявила про оновлення лінійки її продукції в рамках American Riviera Orchard. І я вас дуже прошу, ви якщо стоїте, ви, будь ласка, сядьте. А, ну, спочатку Меган Маркл запустила новий джем. Ну, це зрозуміло. Джем, вона до того випускала джем, зараз зробила полуничне це варення. Все нормально, все добре, все в рамках того, як має бути. Але тут з'ясувалося, що новий продукт вона зробила. І ви не повірите, але це собаче печиво. Тож всього за кілька годин до того, як у Лондоні відбувся Trooping the Colour, стало відомо, що American Riviera Orchard, вони розширюють свій список продуктів. Начо Фігерас, який дружить з принцем Гаррі, він поділився в інстаграмі новими фотографіями нового варення та собачого печива. Вони були дуже красиво представлені в скляних таких баночках, контейнерах. І схоже, що Начо подарували лише одну з двох виготовлених банок, тому що на етикетці було написано два з двох. Ну і, звичайно, пачка, цей контейнер з собачим печивом, що для мене абсолютно неочікувано, просто де варення, де собаче печиво, де Меган Маркл. Взагалі, що відбувається? Серйозно, що вона робить, що вона буде виготовляти? Це... Я коли побачила це собаче печиво, думаю, то що таке? Просто ніби людина хоче звернути на себе максимальну увагу з питанням, а що, що трапилося? А куди, а що? Чесно, в мене дуже незвичайні емоції з цього приводу. Мені буде дуже цікаво почитати, що думаєте ви про це собаче печиво, яке ще, як завжди, випустилося перед там, за пару годин до Trooping the Colour. Цього тижня був день народження у Лени Тіндал. Їй виповнилося шість років. І ви тільки гляньте на ці фотки. Вона мені так сильно схожа на Майка.
Говорять, що в момент, коли батьки оголосили, що її будуть звати Лена, вони промовляли це ім'я як Лайна. І прес-секретар Зари і Майка сказала, що ну, це просто ім'я, яке їм тоді сподобалося. Вважається, що це ім'я походить від грецької мови, і можливі значення – це знаменита, спокусниця та світла. І саме через це вони вирішили саме таке незвичайне ім'я, незвичайне для західного світу, дати своїй дитині. Тож, шостий день народження, така вона гарненька, і вона мені так схожа на Майка. Мені всі схожі на батьків сьогодні. І, Джор... і Джорджик мені схожий на Вільяма, і Лена мені сьогодні дуже схожа на Майка. Але мені здається, це завжди просто так. І переходимо з вами до Дня служби ордену підв'язки. Взагалі, орден підв'язки є найстарішим, найвищим лицарським орденом у Великобританії. Ви тільки уявіть, його заснували аж у тисяча триста сорок восьмому році, тобто майже сімсот років тому. Заснований був королем Едуардом третім. Кажуть, що Едуард, він був дуже натхнений легендою про короля Артура, про його лицарів круглого столу, і тому він створив цей орден підв'язки, який, в принципі, став найпрестижнішим, найдавнішим з орденів. Взагалі у ордену є двадцять чотири місця для лицарів, а також жінок-супутниць. В день підв'язки монарх офіційно призначає нові призначення в рамках цього ордену в тронному залі підв'язки або якийсь, в принципі, дає апдейт. Майже завжди призначених призначають саме на знак е, визнання їхньої відданості державній службі, службі королівської родині. І це доволі часто є члени британської королівської родини. І, в принципі, і за кордоном в Великобританії бути членом ордену – це надзвичайно почесна справа. Король, він як суверен підв'язки, він особисто здійснює призначення в орден. Тож, як взагалі в цілому проходить цей день? Підв'язки розпочинається з того, що король офіційно назначає нових сподвижників зі знаками розрізнення ордену в тронному залі Віндзорського замку. Потім члени і офіцери відвідують обід, організований королем, перед великою процесією та службою на території Віндзорського замку. Монарх завжди очолює процесію, яка складається з лицарів, дам, членів королівської родини, всі вони вишукано одягнені в мантії та капелюхи з пір'ям, з плюмом. Лицарів і дам супроводжує маршовий оркестр, офіцери ордену, потім всі вони направляються до служби в каплицю Святого Георгія. Вона вважається духовним домом ордену протягом усього часу його існування, а потім суверен і інші члени повертаються до замку на каретах і автомобілях. Король Чарльз став королівським лицарем-компаньйоном, ви тільки уявіть, в віці дев'яти років, тоді ж, коли він і отримав титул принца Уельського.
Після смерті королеви Єлизавети він, звичайно, став сувереном найблагороднішого ордену підв'язки. Вільям став королівським лицарем у дві тисячі восьмому році, і, до речі, він став тисячним лицарем, коли-небудь створеним. Нещодавно ще королева вона приєднала Камілу до ордену. Так? Також найбільш відомими членами ордену є брати королеви, це Едуард герцог Кентський, це принцеса Олександра, принц Річард герцог Глостер. Всіх цих людей в мене вже є відео на каналі, обов'язково подивіться, вони всі надзвичайно цікаві. І всі четверо дітей покійної королеви Єлизавети, вони також всі призначені до ордену ще під час правління королеви Єлизавети. Цього року герцогині Глостерській було присвячено статус королівської леді. Лише Софі не є членом ордену, але вона була на святі. До речі, її надзвичайно всі похвалили за сукню за сімдесят два фунти. Принцеса Уельська, вона не відвідала цієї служби, як, в принципі, принц Ендрю, хоча вони обоє є членом ордену. Але всі інші, звичайно, були. Але не лише члени британської королівської родини були членами ордену. Наприклад, були також кілька прем'єр-міністрів. Серед них це Джон Мейджор і сер Тоні Блер. шістнадцятого червня був День батька, і всі роялс, вони, звісно, привітали своїх татусів. Принцеса Євгенія опублікувала фото свого чоловіка з дітьми. Уельські, звичайно, опублікували фотографію і підписали «Ми любимо тебе, тато». Ді Ш Л, маючи на увазі Джордж, Шарлотта та Луї. Фото таке доволі інтимно сховане, облич не видно, але, як на мене, абсолютно зрозуміло, що батьки, що діти так сильно люблять свого батька. Вільям, він, звичайно, також привітав короля зі святом, опублікував фото. Це фото, де вони вдвох граються у футбол у садах Кенсінгтонського палацу, а на фотографії самому Вільяму два роки. А далі, вибачте, просто без сліз не можу. Опублікували відео Філіпа, як він грається з дітками, з дітками, вошкається з тими дітками, бере на ручки, проводить з ними час, як тільки може. Дуже красиве відео, неочікувано було якось для мене. Ці чорнобілі кадри, ще такі старі, з цей Чарльз і Анна дуже маленькі. Щось абсолютно надзвичайне побачити молодого Філіпа так різко в своїй стрічці Instagram для мене було надзвичайно турботливо. До речі, стало відомо, що Чарльз поїде в ще один Royal Tour. І буде це аж у жовтні, і поїде він аж в Австралію.
Тож королівський маршрут буде включати і відвідування лікарні, і поїздка на Золоте узбережжя, потім на північ до Кернса, де король зустрінеться з тим, постраждав від того циклону, який був в січні, циклон Джаспер. Багато людей тоді постраждали від повеню. Тож їм запропонували скористатися будинком, який належить голові Racing Queensland Стівену Вілсону. Вони сказали, що залюбки там зупиняться. І також маршрут а, Західної Австралії буде включати відвідування деяких музеїв, а також відреставрованих історичних будівель. Коротше кажучи, нас з вами очікує краса ще одного королівського туру. З дуже неочікуваного леді Габріелла Кінгстон, вона дуже несподівано з'явилася в королівській кареті на Аскоті. Вона приєдналася до королівської родини, це лише пара місяців, як помер її чоловік Томас Кінгстон. Вона сиділа разом з принцесою Анною, Пітером Філіпсом, а також, а також Джоном Вероном. Звичайно, ці перегони очолила король та королева. Процесія на каретах, це, ця традиція вже їй майже двісті років, тому, звичайно, вони приєдналися. І також до них приєдналися герцог та герцогиня Веллінгтон. Це взагалі друга поява леді Габріели після смерті її чоловіка Томаса Кінгстона. Вперше вона відвідала Trooping the Colour в цю суботу. Виглядає вона доволі непогано, думаю, що вона тримається після всього того, що відбулося. Ми на це дуже-дуже сподіваємося. Ну, а на сьогодні я буду завершувати новини зі світу британської королівської родини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Ми з вами побачимося вже в цю суботу. Я таку тему цікаву приготувала на відео в суботу. Я просто сама не могла відірватися від процесу зіставлення тексту до ролику. Тож побачимося з вами в суботу. Ще раз дуже дякую вам за вашу увагу. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Побачимося в цю суботу.